Всім привіт! З вами, як завжди, я містер Кілер, і знову наш підписник, тобто мій підписник Андрій. Привітайся!
Привіт!
Так, всім привітики. І сьогодні він мені кинув виклик по типу. Коротше, він мені кинув виклик, якщо я не проходжу паркур, то я получаю жорстке наказання, яке я не очікував. До речі, знімали відео на сервері Really World, айпішник буде в описі, ну а ми погнали.
Я сам паркур це створював. Так, ти писав вас?
Та я пройду його як нефіг робити.
Я тут лише три іспитання. Перше іспитання паркур найлегкіше. Друге іспитання питання це трохи складне. І саме третє це секретне. Проходь.
Окей. Так, все, побажайте удачі. Українці потискають лайк та підписуються. Ой-ой, я чуть провтикав. Так, в мене дві із трьох попитки.
У тебе безкінечні спроби. Спроби безкінечність в тебе. Бо всі не вміють проходити паркур.
В мене безкінечні попитки, так?
Так, бо всі не вміють проходити паркур.
Так, чекай. Зараз.
Якщо щось я цей паркур перевірю, якщо щось я це іспитання проходив, це я прийшов весь іспитання, це реально.
Хопа. Так, хопа. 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 Так, все. Ну, поки що це легко. Так, це легко. У мене руки вже не дрожать. Блін, як я тут туди допригну?
Я і ще, коли ти о, все, ти добрався тут.
О, все, я дострибнув, easy.
Всі, тепер так. Треба тобі відповідати на питання, але саме головне, тобі не можна гуглити. Дивись, перше питання, коли я народився?
Ну так, питання, коли ти народився?
У 2015 15.
Варіанти відповіді. 2015, другий варіант 2013. Ну, по твоєму голосу можна поняти, ну, що ти, ну, де-то постарше. Ну, я кажу зразу 2012-го, ну, кажу зразу, ну, я 2012 року.
Так.
Ну, мені серце підказує, що ти, напевно, от, я думаю, це оцей от варіант.
Правильна відповідь. Тепер наступне питання. Скільки в мене відеороликів в Ютубі? Варіант такий: 150, 195 відео, 395 відео і 425 відео.
Так, тут не треба підглядувати, да?
Та, не можна. Гуглити не можна, заходити на мої аккаунти Ютубі, отак от, не можна. Треба думати.
Окей, так, скільки б відео в тебе було на Ютубі? Ну, це скоріше не 195, тому що ти стільки мало ти б не знімав би, тому що максимум я знімаю дуже багато роликів в день. Ну, я. Ти, напевно, такий ж, як я. Так, 395 відео, ну це майже, ну це може, ну 425 я не, це не може бути, тому що якби ти так багато знімав, то ти б точно би залітав би в тренди. Я думаю, що це оцей варіант.
Правильно. Тепер, коли в мене день народження? Відповідь такі. 2014 05 12, 2013 03 11, 2013 12 06.
О, так, коли день народження? Так, я відповів. В тебе варіант відповіді 2013. Так. Ага. А хто ти по знаку зодіака, можна сказати?
Я сам не знаю.
Ага, ладно, пофіг. Коротше, обійдемось без цього.
Я забув.
Так, 5, так, це травень, 12 число. Так, квітень. Чекай, ні. Квітень, 11 число. І грудень, 6 число. Ну, дивіться, от, ти точно б не народився в грудні, тому що якби я б це б знав би, то ти б точно мені написав би це в личку, так що ні. Так, ну, в травні, ну, може бути, ну, в квітні ти точно. Я думаю, що це оцей варіант. Неправильно?
Неправильний, неправильний, неправильний.
У мене дві з трьох попиток.
Відкривай.
Так, чекай, чекай. Дай-ка обдуматись. Неправильно? Так, коли я створив YouTube.
Так, що питання, коли я створив 2015-го, що той 06 12 або 2020 лютого 2 числа.
Так, варіант, коли ти. Так, це easy, це отута.
Подумай хорошенько.
Да!
Правильно. Що? Відкривай двері.
Що? Що? А! Не пон.
Всі тут.
А!
Тут тепер тобі знаходити той кнопку. Ну тут не можна зробити тут плиту, рычаг, кнопку не можна створити, не можна робити. Тут треба шукати з тих сундуків. Шукай.
Окей, хорошо, добре. Так, хорошо. Скільки тут сундуків, ё-моё. Да блін, так треба швидше, так треба швидше, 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 швидше. Ну ти, напевно, десь в кінці сховав, мені це прям здається. Ну мені, я це чую, мої бабушкини екстрасенсорні спосібності кажуть, що ти десь в кінці сховав. Ну це 100%. Так це точно, ну. Тут дофіга сундуків, я навіть так не прочекаю, ё-моё. Так, чекай, дай я провірю не спочатку. Так, тут я дивився, тут я дивився. Капець як багато. Ладно, я думаю, що тут.
Так, стій.
Так, нет, нет. Так, треба швидше, треба швидше, ё-моё. А чому тут сундук не відкривається?
А.
Відкривай.
Так, тут не. Так, ай, блін.
Підказка, ти дуже близько. Підказка, ти дуже близько.
Дуже близько.
Ти дуже близько.
Так, дуже близько, я дуже близько.
Я не знаю, чи ти тому.
Дуже близько, так, дуже близько.
Я не знаю, чи. Я тобі підказую. Це саме внизу.
Самий низ, ага. Так, близько. Це отута. Ні. Ні. Ні.
Я вже бачу, я вже бачу. Ти так близько, так не бачиш то. Підказка, це на три блоки вниз.
Я знайшов! А ні, ні, це не то, це не то, це не то.
Підказка, це на три блоки вниз.
На три блоки вниз мені буде це треба зламати.
Ні, на два, стоп. Не копай, не копай, не можна тут копати. Підказка, під тим сундуком.
Так, коротше, в мене план такий. О! Отута, напевно, да? Ні.
От зараз хоч. Підказка, тим, що під тим сундуком.
Що? В смысле?
Підказка.
Ладно, ладно, хорошо, хорошо, окей, я понял, я понял. Так, я понял, сейчас я.
Ти містер Кілер, та вот ти під тим сундуком шукаєш.
Піти. А, я вижу, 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 вижу його. Я його вижу. Я нашов, я нашов, я нашов.
Давай тут, нажимай. Та нажми, боже.
Так, блін, я баран, я протупив. Так, хопа, все. Ти виграв. Так, ти виграв нагорода 3К грошей і ал меч чар і алм сокира. Мені інтересно подивитися, якщо ти мені щось скидуєш, я закриваю очі і дивлюсь, які там за чари.
Давай.
Домовились?
Давай ти пехайся хом.
Так, все, я тепер ось. О, 3000, дякую. Так, коротше, ти кидаєш якусь річ, і я закриваю очі, і я на що три відкриваю.
Так, ну, десь
Так. Так, я закриваю, відкриваю інвентар на що три, я відкриваю очі.
можеш відкривати.
Раз, два, три. Провірка меча. Меч на віддачу один. Ну це могло бути получше. Так, сокира. Ефективність 2. О, це мені якраз потрібно. Це якраз то, що я можу когось заковбасити цією сокирою. Дякую, братан, дякую. І підписуйтесь на нього. І ще будуть такі розлічні конкурси, якщо ви хочете. Коротше, якщо ви хочете приєднатися на якісь конкурси, потрібно залишити заявку у нас під коментарями або під цим роликом. Заходіть на Really World і, коротше, та ти що робиш, блін?
Я тобі дав. Поглянь, ти не поглянь нормально інвентар.
Я поняв. Коротше, підписуйтесь на мене, на нього. Якщо ви хочете поучаствувати в конкурси, пишіть під цим коментарем.
Тут золоте яблуко я дуже прикупив.
І з вами був, як завжди, містер Кілер. Всім па-па, слава Україні!
Па-па!